Друзяки, всім привітос! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми маємо ще одну рубрику «Свіжина Таранчучок». Так що, друзяки, погнали, зранку раненько встали, поїхав, забрав кальянчика і заділали свиночку. І зараз, як завжди, починаємо розбирати і кожен займатися своїми справами. Тобто калянчик зараз далі продовжує займатися біля нашої свинки. Я займаюся тут, Леся Петрівна там готує на, на кухні свої там прибамбаси. Ну, а я займаюся тут. І зараз в першу чергу, що нам треба зробити? Правильно, треба запалити газову плиту, вірніше газ на плиті, і поставити нашу сковорідку прогріватися. І зараз нарізаємо заготовочку для тих, хто це все діло полюбляє подивитися. От. Буде рубрика «Свіжина Таранчук». Так що, друзяки, отака ситуація в нас. Все по старій накатані, поки стабільно. Ну, але стабільно поки у нашому дворі. Але є така ситуація, що багато людей на сьогоднішній день так і живуть. Тобто є двір, є якийсь маршрут там на роботу. От, і все. І на цьому все. І вони не висовують свого носа далі за свій будинок і свою роботу. Тобто є свої проблеми буденні. Да і все. А що насправді відбувається? Якось людям просто фіолетово. Ось. Ото і є одна єдина величезна проблема у людей. Так, сальце бочки відрізали, так як Леся Петрівна сказала. Зараз відрізаємо задочечок оцей його. Теж ми настюбаємо на свіжину. От. Отак. Така свинка доволі чималенька, риженька. По віку вже така чималенька. Я вже навіть не знаю, скільки їм, вже, мабуть, більше дев'яти місяців від народження. Така вже визрівша. Доволі непоганенька така. Так. Ще що ми робимо? Отут трошки жирнішенького стібанемо на сковорідочку, щоб воно топилося. От. Отак. Жирненького такого раз.
Так, шурші тепленько, гарненько. От. І зараз виконаємо цю задачу домашню і будемо працювати далі. Так що привезли ми, остання поїздка на схід. Ми привезли ще одну машинку. От, у нас і до цього там ще хватає, поки є у нас. І з дев'яносто першої знову, і з сімдесят другої бригади. От, дві машинки, там і Pajero Sport, і ел двісті. О. І привезли ще одну ел двісті. Так що працюємо. Так, жирненького трішечки ляпнули, хай топиться. Ну, а ми зараз понарізаємо ще такої м'ясненької заготовочки. Зараз в першу чергу, щоб було що поснідати Лесі Петрівні, бо вона полюбляє таке діло із сковорідки, свіженьке, полусиреньке. Це у нас свинка, доволі така вона, я думаю, що не дуже і жирненька. Так, це ми теж на таранчучок зараз розберемо. Оба! От, ну, а потім будемо розбирати підчеревинку. Так. Все як завжди, все одне те саме по старій накатаній схемі. Так що, друзяки, також із цієї сковорідочки у нас буде таранчучок, якщо все буде добре, в суботу в прямому ефірі. От, поїздку знову плануємо більш за все в неділю, на понеділок. От. От так. Ну, а зараз підганяємо свою роботу. Так, є таке діло. Так, це ми ось сюди. Так що чому розпочав тематику, що в своєму дворі, от коли от людина займається безпосередньо, ну так як більшість таких хлопців, як я, от він там, ну, свині, там по зерно поїхав, там змолов, загранулірував, погодував, повичищав, у нього є свої проблеми. Там, ну да, там африканська чума там ходить десь там туди-сюди. Але, ну, люди якось відволікаються, тому що в них є просто свої проблеми. А те, що насправді відбувається е, На лінії зіткнення, ну, на жаль, багатьом це вже надоїло, вони не хочуть просто про це чути. І коли ти про це не чуєш і не знаєш, то воно наче й жить легше. Але ж рано чи пізно можна так вийти із своєї калітки, а там вже кацапські танки стоять. От і все. От таке може бути. І кажуть, що ти тоді мелиш дурню. Але саме цікаво, коли приїжджаєш, там заходиш, там спілкуєшся, то постійно задають питання, ну що там, коли це все закінчиться? А я кажу, а що ви зробили для того, щоб воно <laughs> закінчилось? Я ж не прогноз. Те, що печальна історія на сьогоднішній день, да, це я можу сказати. Ніхто з пацанів, дівчат не сказав, що все класно, все замечательно. Леся Петрівна нові шкарбалети наділа, так шкарбаниш, що тебе чутно за сто кілометрів.
Ну, то зато тепер ти будеш чути, що то я йду. Всім доброго ранку.
О, да, Леся Петрівна.
То я знову забула.
Що ти забув?
У тебе тут уже підгорає.
То ж ти таке любиш? То поки не кидаєш?
Як хочеш, кидай.
Ні, так воно ж тоді буде в цього.
Та кидай.
Хай потім.
Ми все одно все це не варимо.
Ні, ну хоч кусок який вкинеш. Не буде коли вмерти. Так що я рекомендував би тим людям, які як там, не зв'язані із реаліями сьогодення, трошки спілкуватися із тими, хто зв'язаний. Ну, я не кажу про себе там. Спілкуватися напряму з хлопцями і дівчатами, тому що тематика, як завжди, я не буду там підтримувати, тому що я нікому не довіряю. Ну так довіряйте самі собі. О, і щось робіть. О, пропало світло, друзяки, йду запускати генератор. Так, таранчук жариться. Поки на паузі, погнав.
Так, друзяки, генчика запустили. Зараз бігеньки це все діло нарізаємо. Ну, так у нас, ну, добре, хоч графік і е, фактично по графіку завжди е, попадає. Ну, тобто, як сказали, вірніше, як написано, так воно і відключають. Тоді можна щось і спланувати. Бо раніше, як відмикали, вимикали світло, то було трошки печально. Тобто ти не мог оприділити, коли його включать, коли виключать, і не мог нічого розрахувати. Ну, а так зараз виключать і включать, ну, приблизно плюс-мінус, так як написали. О, так що ми з, з, з світлом генератора запустили. Тарахкотить, звісно, ну, світло є, водичка є, все є, все чинчинарем. Так, ну і ми працюємо. Так. От така підчеревинка. Викладаємо, хай охолоджується. От. І працюємо далі. По старій накатані. От. Баригуємо, як там писали. Бариги. Ні, ну ми не бариги, тому що ми продаємо своє. Кроме рибу ми купуй, купуємо. І так кожен сезон ми для себе, як завжди, всі речі, які робили, завжди купували для себе. Ну, а потім так вийшло, що ми їх починали реалізувати. Так що рибу ми готуємо, щось продається, щось роздається. От. Але для того, щоб давати, треба щось заробляти. Так, Леся Петрівна вже казала, я не буду, я не вспію.
Я не можу, так пахне, треба хоч один кусочок з'їсти.
О, правильно, Леся Петрівна. Ми тільки свиней почали держати із-за того, щоб була якась традиція, щоб можна було посмажити якусь свіжину. Тому що все життя ріс в селі, а потім був такий період, що свині були, а таранчуку не було, як у баби жили. Можна кидати. Все, Леся Петрівна вже забрала. Тут все шкварчить воно. Так, якраз вже поки я там бігав, дізеля завозив, заводив, хлопці, мабуть, вже привезли м'ясо. Ще ні? О, щоб мені ще, щоб м'яска додати, і було б усе по феншую, було б усе нормально. Так, ножики традиційні, все як має бути, жовто-блакитні. Хоч я їх не купував. Цього ножика мені прислав мій підписник із Чикаго. От, а цього ножика мені подарив, коли, ну як, за гривню, дядя Вітя. Дядя Вітя, дядя Мітя, хто пам'ятає.
От і так у мене. У мене всі ножі, фактично, які я не купував, а мені їх хтось подарував за гривню, тому що не можна дарувати, ну, дарити ножі не можна, їх, його можна, типа, продати. Ну, так як і Валера мені Хохола подарував ножа за гривню, хто пам'ятає, була така ситуація. Класненький ножик такий в мене є. Десь він у мене тут лежить. О, ось отакий. Я ним рибу ріжу. Такий удобний, класнючий. Так, тут у нас все шкварчить. Щось велика тряпка така. О. А. Так. Так, що ми маємо? Ми маємо отаку підчеревинку на даний момент. Уже порізав, ще захолоджується. Цибулька вже готова. Ну і тут у нас шкварчить. Зараз ще трошки м'яска додамо і працюємо далі. Так що, друзі, процес іде, салко вже все на столі. Ну, таке сьогодні у нас не дуже товсте, але є. Хоч трошки є, не получу хоч триндюлей. Тут у нас процес іде. Калюнчик, Леся Петрівна. Калюха вже дає дрозда. Все, працюємо, друзяки, далі. Далі буде. От так, на тобі. Що рубаємо галяшку, щоб була красиво. Оп, оп, оп. Все, я погнав далі. Так що, друзі, у мене вже один задочок на досточки, зараз бігенько розбираємо. Тут у нас шкварчить, париться. От. Ну, а моя задача зараз розібрати м'ясо, порізати сало і вам це все діло продемонструвати. Так що далі буде. Заснімати сам процес вже не буду, вже заснімав, але потім покажу, як виглядає м'яско. Так що, друзяки, срака в милі. Порозбирали це все діло. Калюха закидав мене трохи м'ясом. Леся Петрівна вже одразу пакується, тому що трошки в нас зараз прижимає час. Є на те причини. Так що реберечко вже лежить, лопаточка розібрана, биточечки, ошийочки, задочечки, сковорідка шкварчить, Колька ось до сковорідки вже біжить. Все нормально, так що все по накатані, але дуже в ускореному режимі. Так що, друзі, працюємо. Зараз показую сало і працюємо далі. Що ми маємо? Ми маємо сьогодні от таке сальце по красоті. Доволі непогане, свинка. От. Це у нас передочки, то задочки, понятно. Ну, а це у нас ходове таке, бочки. Так що на цьому завершую наш відосик. Всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Ну, а Калюхі бажаємо смачного апетиту. На цьому, друзяки, всім пока-пока. Зараз обираємо манатки, везу замовлення і везу калянчика. Пока-пока.